Випив алкоголю, а згодом загорілася квартира. 27 травня у Луцьку сталася пожежа. Вогонь спалахнув в одній із квартир на проспекті Соборності. Медики виявили, що мешканець житла був під градусом. Його відвезли в наркодиспансер. Наші журналісти поспілкувалися із донькою погорільців. Вона, схоже, вже не раз била на сполох.
Пожежа сталася ось у цьому будинку в двокімнатній квартирі. Там живе подружня пара. Що могло спричинити загоряння, встановлюють. На момент пожежі у квартирі знаходився один чоловік. Донька погорільців каже, що того ранку мама якраз пішла на базар.
Вона якраз вийшла, це стало за 1,5 години, вона якраз пішла на базар.
Як то сталося, так і не знаєте?
Домисли і все, більш нічого. Від чого там конкретно ніхто нічого не сказав, від чого там загоріло. Загорілось в неї в кімнаті м'який уголок. З кутка почало горіти, тліти і вигоріло все в кімнаті. А що від чого, чи він там ходив з сигаретою, чи він там, чи що. Ну там нема ні розеток, там в тому кутку нічого. Замкнутися там нічого не могло.
Одна кімната, повідомляють екстрені служби, вигоріла повністю. Сам чоловік, на щастя, залишився неушкодженим. Лучанину 68 років. Він зміг сам вийти з квартири. Медики зауважують, що був під алкоголем.
Надійшло звернення з приводу пожежі о 11:44. При прибутті бригади там працювали працівники ДСНС. По факту була людина в алкогольному сп'янінні, доставлена в наркодиспансер.
Чи постраждав той чоловік?
Про таких видимих пошкоджень не було, було тільки алкогольне сп'яніння.
То не перший день проблема така, так, що він п'є.
Та це завжди така проблема. Ну, да. Він не то, що п'є, в нього вже просто щось з головою, мабуть.
Сім'я у розпачі. Донька каже, що їде в медзаклад до батька. Переживає, аби через алкоголь не сталося ще якої біди.
Не знаєш, куди бігти і що робити, куди його забрати і куди взяти, до себе взяти, теж так само діти, і страшно його там тримати. То все, мати мучиться.
А
Ну а участковий що, ви зверталися до нього?
Та це ще було при тому, як я тут жила. Ну що, як я звернусь? Ну нічого, вони навіть нікого не забирають.
Ну то їхня робота.
На примусове лікування. Як просиш, визиваєш, то це сімейні мелодрами. А як там п'є і наробить, це коли не станеться вже конкретна біда, тоді будуть чухатися і влада, і всі. А тут визиваєш, то ж ніхто нічого не може зробити йому, понімаєте? Спалив кімнату, тепер спалить ще щось. Ну
Він хоче, він погоджується пролікуватися.
ні, звісно. Тут ледь його говорили, щоб на тих 3 дня забрати.
Вогнеборці встановили, що квартира загорілася через необережне куріння.
От, я впевнений, що і зверху квартири теж певною мірою Потерпіли від продуктів горіння, тому що все-таки дим він швидко дуже розповсюджується по сходовій клітині. Я зазначу, що якби такий випадок трапився вночі, то не виключено, що він міг би призвести до більш трагічних наслідків, тобто десь і травмування, і люди могли б, ті, що мешкають верхніми поверхами, могли б отримати і стрес від того, що квартира наповнена димом. І такі випадки були, коли люди вночі через необережність при поводженні з вогнем під час куріння ставали жертвами своїх же вчинків.
Рятувальники наголошують, що подібні випадки стаються дуже часто. Найстрашніше, що через алкогольне сп'яніння бувають навіть смертельними. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.